Погодьмося, що добрі новини завжди підбадьорюють нас. Гарна інформація завжди надихає, допомагає і додає віри й оптимізму. Важливо, як ми реагуємо на те, що ми почули або побачили. Говорить Слово Боже, що одного разу людина, яка знаходилась у пустелі, почула інформацію, почула Божий голос. І її реакція була відповідною. Після того, як цей голос прозвучав, розпочались дії. Хочу підкреслити для нас усіх, друзі, що важливо для кожної людини не тоді, коли Бог почув мою молитву, а тоді, коли я почув голос Божий. Так ось був голос Божий Івану, сину Захарії у пустелі. Була реакція. Він вийшов на берег Йордану, і одного дня сталося наступне. Євангеліє згідно святого Івана, перший розділ, двадцять дев'ятий текст. Наступного дня Іван <clears throat> бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце агнець Божий, що бере на себе гріх світу». Поговоримо, що означає взяти на себе, що означає практично. Те, що ви зараз бачите і чуєте, що відбувається на екрані, це означає, що хтось взяв на себе налаштувати камеру, організувати освітлення, хтось взяв на себе зробити гарну студію і багато інших речей, те, що практично сьогодні ми можемо проілюструвати зараз. Взяти на себе означає, я певну ділянку відповідальності беру на себе. Пригадую історію у місті Нижній Тагіл, початок дев'яностих, коли ми у в'язницях проводили євангелізацію, один із засуджених на серйозний термін ув'язнення признався: я визнаю, що я засуджений справедливо, але разом з тим я визнаю, що змушений був під тиском прокурорів, слідчих взяти на себе деякі провини, яких я абсолютно ніколи не робив. Одного разу мама сказала до свого сина, коли батько сказав: хай прийде до мене мій перворідний, я його благословлю. Це історія Якова, Ревеки, Ісаака, ну і, зрештою, Ісава.
Коли надійшла пропозиція від батька, побажання синку, зроби, приготуй мені те, що любить моя душа, я благословлю тебе, мужчини, які ситі, можуть знайти добрі слова благословіння, якщо з легенькою іронією, але, власне, мама почула і вирішила, що не Ісав, який перворідний, отримає благословіння батьківське, але Яків. І тому вона сказала сину, я приготую, бо я знаю, що любить твій батько, мій чоловік, це зрозуміло. Ти підеш і благословіння батьківське буде на тобі. Яків розумний хлопець, він зауважив маму, а раптом, а раптом батько здогадається. І тоді не благословіння, а прокляття я отримаю. Був придуманий хитрий план. Зрештою, мама сказала, синок, я беру це на себе, на мені буде твоє прокляття. Ми говоримо про те, що означає фраза Івана Хрестителя «Агнець Божий, який на себе бере гріх цілого світу». Гріх цілого світу. Ще одна історія із Старого Заповіту, коли трапилась несподівана пригода і вояки Давида повернулися ні з чим, коли попросили однієї людини, яка мала чим поділитись, але він відмовився. І рішення було навести лад за допомогою меча, то вийшла людина на ім'я Авигея, яка сказала до Давида: прости провину раби твоєї. А зрештою її жодної провини тут не було. Авигея в той час, коли приходили слуги Давида, не було. Іншими словами, вона взяла відповідальність на себе за те, що сталося. Взяла відповідальність на себе. І, мабуть, це було дуже і дуже мудро, тому що ситуація не вийшла з-під контролю. Ситуація не вийшла з-під контролю. Апостол Павло у своєму листі до Филимона пише наступне. Я прошу тебе про мого сина Онисима, якого я народив у моїх кайданах. Прийми його як мене. Колись він був не потрібен ні тобі, ні мені, а тепер він став потрібен. До речі, апостол Павло обігрує ім'я Онисим, що означає потрібний. Він тепер потрібний для тебе і для мене. Але ось на що хочу звернути вашу увагу, друзі. Коли він, каже апостол Павло, Онисим, тобі, Филимоне, щось винен, то я пишу особисто моєю рукою Павловою, я заплачу, я поверну цей борг. Цей борг вважай на мені. Я це беру на себе.
Ісус Христос, якого Іван побачив у натовпі, впізнав серед багатьох інших. І в цьому є урок для нас, друзі, бачити в простій людині, бачити в людині, яка, даруйте, у смітнику щось шукає, бачити людині легкої поведінки, бачити в людині нетверезій, бачити в інтелігентній людині і в будь-кому іншому бачити образ Божий. Іван серед тисяч інших впізнав Ісуса Христа і сказав, це агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Я повинен зауважити, і ви знаєте, мабуть, це, хто читає Слово Боже, що все, все, що ми маємо, Біблія, яка лежить тут у мене на столі, світло, яке світить, все має ціну. За все потрібно заплатити. Найдорожче вартує гріх. Слово Господнє говорить, бо кара за гріх – смерть. Вирок Божий – це те, що говорить нам Слово Господнє. Так ось, Ісус Христос бере на себе гріх світу. Не просто якийсь абстрактний, але моє життя, мою долю, мій характер, мої провини, мої переступи, мої брутальні слова і поступки Син Божий взяв на себе. Яким чином? Хто дав йому право це зробити? Взяти на себе? Я пригадую історію мого дитинства, коли ми в школі грали в футбол, і траплялося так, що м'яч не попадав в ворота, попадав в вікно. Одразу була порада спішити до людини, яка може це зробити. Неподалік проживала віруюча людина, дядько Макар, до якого бігли і казали, ми, дядьку, не хотіли, воно само туди полетіло. І знали, що він ніколи не відмовить. Він приходив, і за короткий час розбите вікно ставало цілим і неушкодженим. Виявляється, завдяки тому, що він платив ціну свого часу, скла і своєї роботи. Так ось, Ісус взяв на себе наші гріхи і наші провини, тому що Він заплатив. Агнець Божий, який бере на себе гріх цілого світу. Мій і ваш гріх взяв на себе Спаситель. А тепер питання, а що я можу взяти на себе? Що я можу взяти на себе у суспільстві, у церкві? Що я можу взяти на себе саме там, де я є? Пригадую історію місіонерського служіння у Бахчисараї, коли покаялась одна людина, яка а, попала у лікарню із пораненням. Лікарі виходили її, вона залишилася жити. І пізніше Цей молодий чоловік задумався, що я міг би для Бога зробити добро? А потім йому прийшла думка: я можу взяти на себе хірургічне відділення там, де мене рятували, там, де я знаходився. Він знайшов літературу, він знайшов брошури, він знайшов час, і все хірургічне відділення отримало благу звістку Євангелії. Що я можу взяти на себе? Хтось взяв на себе сьогодні відповідальність бути в окопі і в морок ночі вдивлятися, стояти на захисті. Подякуємо Богу за таких людей. Хтось взяв на себе відповідальність десь у госпіталі рятувати життя пораненому. І довгий тривалий час операція і втома, але людина взяла на себе відповідальність. Хтось взяв на себе вивезти біженців, хтось завести продукти, хтось в пості і в молитві звершувати служіння перед Богом для того, щоб прийшов довгожданий мир у нашу країну. А тепер питання, а що я можу взяти на себе в час тривоги, у час війни, у час неспокою? Задаймо кожен собі це питання. Син Божий взяв на себе найважчий, найнепідйомніший тягар беззаконня цілого світу, моє і ваше в тому числі. В знак вдячності, що візьмеш на себе? Дух Божий хай цю думку закарбує у нашому серці. Що я, Господи, можу взяти на себе, щоб наблизити перемогу, щоб наблизити мир, щоб утішити сироту, щоб підтримати вдову? Господи, що я міг би взяти на себе? На завершення Іван Хреститель у своєму зверненні до людей, які прийшли його слухати, сказав одну фразу, яку, до речі, може зробити кожна людина. Його слово звучало наступним чином, і це може зробити кожен. Принесіть гідний плід покаяння. Це плід, з якою, з якого, зрештою, можуть зростати всі інші. В цьому, Господи, дай нам терпіння, дай нам мужності і мудрості робити кроки назустріч Тобі. Що зможеш взяти на себе в ім'я Ісуса Христа? Подумаємо над цим. Миру і добра усім.